Війна кийком пройшла по нашому життю. В одних відібрала дім, в інших – близьких, але ще одне, що забрав у нас повномасштабний напад росіян – це спокій. Дедалі більше людей відчуває стрес або сильну знервованість, переживають тривожність і напругу.
Вже минув рік, і передусім ми працювали з непростими емоційними станами, тому що багато чого було нового для людей. Залишили безпечне місце, зовнішній фактор війни. А далі самі залишилися багато хто без підтримки родини, без своїх половинок. Багато-багато стресових факторів. Нова країна. А що тут робити? Як бути далі? Вивчення мови, дуже багато стресових факторів. І ще все це, на все це стресові фактори накладається непростий емоційний стан. Тому що, ага, ми тут в безпеці, а там наші рідні і близькі в небезпеці, і дуже часто з'являлося почуття провини або й сорому.
Багато українців за межами України зараз відчувають величезну провину за те, що в безпеці і добробуті, за те, що не воюють, за те, що не знають, чим допомогти. Це відчувають ті, хто емігрував давно, і ті, хто виїхав у Європу кілька днів тому. У психології цей стан називається травма того, хто вижив.
Почуття провини може мобілізувати людину до роботи і більше робити, в нашому випадку через війну, це на допомогу українським військовим, українським людям, які знаходяться в інших державах, біженцям. Або навпаки пригнічувати її стан, психічний, фізичний стан і не дає людині робити абсолютно нічого. Так, така сама, на жаль, проблема є у наших військових, так як і у людей біженців. Це абсолютно всіх людей психіка е, працює подібно, що українські військові, які знаходяться не на нулі, відчувають почуття провини, що вони не знаходяться на передовій. І теж оце почуття безрадності, це польською називається, почуття провини, почуття нездатності допомогти. В цьому плані треба мобілізувати організм, мобілізувати себе і свій психічний стан, щоб допомагати чим можна. Тому що треба розуміти, що немає якоїсь маленької допомоги. Ми всі допомагаємо якимись частинками і створюємо разом непереможну націю, і створюємо разом велику допомогу.
Із початком широкомасштабної російської агресії держави, волонтери, медичні працівники, а головне батьки і рідні робили можливе і неможливе, щоб зберегти найцінніше – наших дітей.
Прийшла з такою ситуацією. Ми три місяці тому з дітьми виїхали з України. Залишатися було дуже небезпечно, і тепер ми тут. І тут вже не, ну, нема того жаху, який ми пережили. Тут безпечно, але у дітей виявилися якісь проблеми у адаптації. Вони мають таку апатію, замкнені, не хочуть спілкуватися з ну, з однолітками і не хочуть навчатися. Скажіть, будь ласка, які перші дзвіночки для того, щоб звертатися до психолога, психотерапевта?
Дякую, перш за все, вам, пані Наталю, що за довіру, що ви прийшли. І насправді, як і дорослі, так і діти е, зустрічаються зараз з багатьма викликами. І на ваше питання, які ж можуть бути перші дзвіночки, звернутися, щоб прийти до терапевта, до психолога. Передусім, що стало відбуватись інакше? Чи змінився сон, наприклад, чи дитина почала більше спати, чи менше спати? Чи з'явились якісь, можливо, страхи чи переживання? Чи змінилися походи до туалету? Чи з'явився такий, знаєте, зафіксований погляд в одну сторону або там зосереджений? Можливо, з'явилось більше відчуття втоми, так, знаєте, якесь таке небажання щось робити, гратися, перебувати там в просторі навіть з однолітком. Можливо, повишена бути агресія або бажання втікти в інший світ там через гру в комп'ютері. Тобто, якщо всі ці речі, щось ви побачили, що змінилося, і, наприклад, це вже триває більше місяця, тоді обов'язково я би рекомендувала е, звернутися до психолога.
Багато хто зараз стикається з депресією, панічними атаками, розладами сну, розгубленістю, неможливістю планувати, відсутністю розуміння. Ми виснажені, втомлені, відчуваємо брак сенсів та опор.
Кожна людина є індивідуалом, і комусь цей пригнічений стан організму доходить до такого періоду, що о, все, я мушу щось почати робити. І, наприклад, почати з прогулки, тому що коли е, дуже сильно змучена нервова система, психічний стан пригнічений, фізична, фізичні вправи, наприклад, допомагають розслабити е, психічний стан. Теж треба дивитися на свій внутрішній стан, наприклад, теж фізичний стан, тому що не варто зробити одразу надзвичайно сильні навантаження, бо воно може повпливати негативно. Але почати з прогулки дуже допомагає біг людям, може допомагати плавання, пробігтися можна всюди, незважаючи де, чи місто, чи село, чи яка, якийсь ліс, це дуже допомагає розслабити. Побути теж з родиною разом. Треба розслаблятися. Можна послухати музику всією родиною, можна вийти десь перекусити, можна пікнік зробити, коли тепліша погода. Тобто не бути в тій атмосфері, де вони завжди.
Похід до психолога став нормальним явищем у сучасному світі, оскільки є низка ситуацій, з якими людина не може впоратися самостійно.
Це такий, напевно, Радянський підхід старших людей, що якщо ти йдеш до психолога, це значить, що ти хворий, що в тебе великі проблеми, або що він буде копатися в тебе в мозку. І це абсолютно неправильно, воно так не працює. Ми психологи, ми хочемо вислухати людей, ми хочемо допомогти. Тому я заохочую всіх людей, якщо у вас є бажання, можливість і ви хочете виговоритись, поговорити, просто е, до, отримати допомогу, звісно ж. Ми готові вас в фундації «Zustricz» завжди зустріти, і ми раді вас тут бачити.